Одеський трамвай, тиснява. Чоловік намагається прокомпостувати квиток, але ніяк не може потрапити в компостер. Одеситка, що стоїть між ним і компостером, обурюється. «Чоловіче, ви на мені вже півгодини лежите і ще жодного разу не вставили. А що я зроблю, якщо він у мене пом'ятий? Зупинка, трамвай зупиняється, весь трамвай хором. А чоловіче, суньте, поки стоїть. Чоловік дружині. А давай пограємо в рольові ігри. А це як? Ну, якби ти червона шапочка, а я вовк. Хо-хо-хо, клас, давай. Ну тоді йди печи пиріжки. А? Дівчата, якщо вас лапають за задницю, а вас це сильно бісить, не тримайте в собі зло. Мовчки пукніть збочинцю на руку. Вбігає в магазин маніяк і кричить: А зараз когось зґвалтую. Дівчино, як вас звати? А Зіна? Ой, ні, вас не буду гвалтувати. Мою маму теж звуть Зіна. Так, а тебе, чоловіче, як звати? Ну, взагалі-то Микола. Але друзі звуть мене Зіною. Село прокукурікав перший півень. Ванько прокидається з великого бодуна. Бачить, на грудях у нього сидить борсук. А ти хто? Хто-хто? Борсук. А що ти тут робиш? Та на вас, алкашів, білочок вже не вистачає. Ранкове кохання після 40 як кіндер-сюрприз. Ніколи не знаєш, що буде: оргазм, судома чи стенокардія. Дівчина заходить в аптеку і питає: У вас гандон з вусиками є? А продавець: Ой, так, але він сьогодні на роботу не прийшов.